Ішов дід лісом та й загубив рукавичку. Біжить тим лісом мишка, побачила рукавичку та й питає.
То хто в рукавичці живе? То хто в невеличкій живе? Ось і буде мені дім, буду жити я у нім.
Коли це стрибає жабка скрикатушка, побачила рукавичку та й питає.
Тук-тук, ти хто? Привіт?
Я жабка скрикотушка, а ти хто?
Заходь, я мишка нарушка.
І стали вони жити разом. Коли це стрибає зайчик-побігайчик, побачив рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Я жабка скрикотушка, заходь, будемо разом жити.
Давай.
І стали вони жити разом. Коли це біжить лисичка, побачила рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Я зайчик-побігайчик, а ти хто?
Ой, а я лисичка, сестричка.
Заходь, будемо жити разом.
Почекай, я тільки кошика поставлю свого.
І стали вони жити разом. Коли це йде лісом вовк, побачив рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Я лисичка, сестричка, давай разом жити.
Іду, іду.
І стали вони жити разом. Аж раптом лісом тріск пішов, з кущів ведмідь ішов. Побачив рукавичку та й питає.
Хто хто в рукавичці живе?
Я вовчик, братик. А ти хто?
А я ведмідь. Пустіть і мене в рукавичку.
Нема куди.
Хоч з краєчку влізу.
Знайшла собачка дідову рукавичку та й віддала господарю. Зрадів дід, та й пішли вони додому. Ось і казочці кінець, а хто слухав, молодець.